Україна має дійсно цікаву та насичену історію. Її не можна назвати простою, так як у нас були і поразки, і перемоги. Але українська історія точно заслуговує на те, щоб її знати. У цьому відео ви дізнаєтесь про 5 найкращих патріотичних фільмів про історію України. Фільм «Крути» 1918. Дуже потрібна та своєчасна екранізація трагічної, але героїчної сторінки історії національно-визвольних змагань українського народу за волю та власну українську державу. В центрі сюжету драматична історія двох рідних братів Андрія та Олексія Савицьких, які закохуються у прекрасну дівчину Софію. Але про сердечні муки доведеться забути, адже на Київ рухаються безжальні підрозділи більшовицької армії, а в місті господарюють червоні посіпаки та комуністичні пропагандисти. Уряд УНР кидає на боротьбу з ворогом усі нечисельні боєздатні армійські частини, включаючи юнкерів і студентів. 400 юнаків, серед яких Андрій та Олексій, стають проти добре озброєного війська комуністів-московитів. Мирний-21. Події фільму розгортаються в червні 2014 року у Луганську. Багато хто з українців тоді ще не усвідомлював, що Росія почала збройну агресію, а хтось навіть не приховував свою симпатію до загарбників. Сепаратисти під керівництвом російських спецслужб беруть участь у захопленні регіону. Луганський прикордонний загін несподівано опиняється під жорстким мінометним обстрілом. Бійці, які здебільшого не брали участі раніше в реальних бойових діях, тепер між двох вогнів. З одного боку у місті живуть їхні близькі, з іншого вони давали присягу. На своєму посту залишаються найстійкіші, включно з командиром, який не піддався на обіцянки ворогів. Це військовий фільм українського виробництва із сюжетом, заснованим на реальних подіях. Подвиг командира прикордонного загону Дейнека Сергія ще 2014 року вразив режисера Ахтема Сейтаблаєва, автора стрічки «Кіборги», яка мала міжнародний успіх. Зйомки проходили в Київській області та в самій столиці. Перші сцени знімали на Михайлівській площі. У фільмі багато бойових сцен, для яких військову техніку надали Збройні сили України. За словами кінодіяча, 20% виконавського складу – це хлопці, які служили у 2014 році. В основний каст увійшли артисти, з якими Сейтаблаєв працював на інших своїх проєктах, зокрема Андрій Самінін із «Хайтарми». Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим глядачам визначитись із вибором, дивитися чи не дивитись цей фільм. Британський фільм про українську історію «Ціна правди». Саме в цьому кіно чудово показано, як за кордоном сприймають українську історію. Перегляд цього фільму викличе у вас дві емоції – це жаль та лють. У центрі сюжету картини, заснованої на реальних подіях, знаходиться журналіст Гарет Джонс. У 1933 році пошуки нової сенсації змушують журналіста поїхати до СРСР. Однак, коли Гарету вдається отримати шокуючу інформацію про голод в Україні, він вирушає в ризиковану подорож країною, щоб відкрити жахливу правду про безжальну владу, народні лиха і жорстокі репресії. Тут він знайомиться із журналісткою, яка розплющує йому очі на ілюзорну радянську утопію. Гарет, ризикуючи життям, розгадує, що влада приховує від народу. Він дізнається про репресії та голодомор в Україні. Фільм «Захар Беркут». Кінострічка розповідає нам історію, яка тривала понад 800 років тому в Україні, коли князівство зіткнулося з монголами. Сюжет фільму розгортається у 1241 році, коли монгольська орда під керівництвом хана Бурунди просувається на захід, знищуючи все на своєму шляху. Вже на піднесенні Карпатських гір монголи зупиняються, щоб зібрати сели, але пара місцевих мисливців, брати Беркути, вночі потрапляють у табір, звільняючи полонених. Дізнавшись про це, Бурунда вирішує відплатити, знищивши місцеві села. Для цього він знайшов зрадника серед місцевих, який розкриває йому таємний прохід у горах. Однак у гірських мисливців під командуванням Захара Беркута є свій план – як безповоротно зупинити ворога. Це відмінний вибір для тих, хто цікавиться бойовиками, драмами та історичними фільмами. Якщо ви зайшли на це відео, то я думаю, вам буде дуже цікаво подивитись мою добірку найкращих фільмів про Україну. Коментарі та репости допоможуть просуванню цього відео. Саме цими діями ви поширите україномовний контент. А зараз, любі мої глядачі, бонус. Серіал «Доброволець». Головний герой Дмитро Кравченко повертається з передової. Під час виконання бойового завдання загинула вся його команда, вижив тільки він. Після трагічних подій боєць намагається адаптуватися до нормального життя. Тим часом в кабінеті начальника СБУ з'ясовується, що в Києві планується теракт на День козацтва 14 жовтня. Так само виявляється, що в мережі столичних спортивних клубів вербують бійців, які будуть сіяти заворушення під час теракту. Дмитро збирає команду бійців, щоб протистояти злочинній змові. Серіал дійсно вартий вашої уваги і дає нам зрозуміти, завдяки кому ми можемо спокійно пити каву і просто жити. Фільм «Чорний ворон». Для пізнання української історії буде дуже цікаво подивитися це кіно. Україна, 1922 рік. Період, коли шансів на збереження власної держави майже не залишилось. Колишній офіцер УНР Іван разом зі своєю вагітною дружиною Тіною приїздить до свого батька. Він помічає, що місцевість поповнюють новоприбулі полки ГПУ. Ця операція була проведена для зачистки усіх повстанців, які ще продовжували боротьбу проти радянської влади. Іван, на прізвисько Чорний Ворон, не збирається терпіти знущання над власною сім'єю та рідним краєм і виходить на шлях протистояння загарбникам. Українська історія – це моменти болю, відчаю, але зрештою несамовитої гордості за наших предків. Ніхто з них не став на коліна перед ворогом.
Не забудьте написати в коментарях, який фільм будете дивитися в першу чергу, нам це дуже важливо.